Канал Sova OK для дорослих та дітей.
Мишеня Тім та Діді на канікулах. Мишеня Тім схвильовано бігає по квартирі та шукає кілька речей, які хоче спакувати у свою валізку. Свою улюблену книгу, м'яч і дві машинки, якими любить грати його найкращий друг Діді. Мишеня Тім сьогодні їде на ферму до дідуся і бабусі, а ще з ним їде Діді. Це будуть найкращі канікули, радіє мишеня Тім і тягне свою валізку до вхідних дверей. Мама і Лілі махають руками, коли мишеня Тім сідає в машину і їде з татом. Спочатку вони забирають Діді, потім їдуть на ферму. Бабуся з дідусем уже біля вхідних дверей їх чекають. Ну нарешті, ось наш любий мишеня Тім та Діді також, радіє бабуся. Але мишеня Тім та Діді одразу ж втікають. Вони дуже хочуть подивитися ферму. Мишеня Тім не може дочекатися, щоб все показати другу. Ось там ягнята, вони такі милі, каже Тім і радісно показує курник. А тут свинарник, там знаходяться свинки, пояснює мишеня Тім. Діді дивиться на все з великою цікавістю і дивується великому трактору. Настав час обідати. Мишеня Тім та Діді голодні і з'їдають дві тарілки смачного сирного супу. Від сільського повітря відчуваєш голод, сміється дідусь, і бабуся показує їм кімнату для гостей, де є два ліжка для гостей і навіть раковина для чищення зубів. На фермі поступово все стихає. Кури перестають куткудахкати, і бабуся з дідусем скоро лягають спати. Мишеня Тім і Діді вже лежать у затишних гостьових ліжечках, але вони ще не втомилися.
Знаєш, що я хотів би знати? Починає діді. Я хотів би знати, чи хропуть свині, і чи кури дійсно сидять на сідалі, коли сплять. Адже насправді вони повинні впасти, правда? Мишеня Тім теж цього не знає. Треба перевірити. Пішли. На щастя, під рукою опинився ліхтарик. Мишеня Тім вмикає його і тихенько на носочках пробігає через коридор до вхідних дверей. При місячному та ліхтарниковому світлі мишеня Тім і Діді мчать до курника. Вони з цікавістю дивляться всередину. Вони фактично сидять на сідалі, киває мишеня Тім. Навіть коли сплять, вони все рівно міцно тримаються. А дзьоби ховають собі у пір'я. Їм, мабуть, сняться смачні зерна, шепоче мишеня Тім. Тепер вони біжать до свинарника. Свині ховаються разом у соломі, але кілька поросят ще не сплять. Он, діді, дивись, та свиня і дійсно хропить. Друзі починають тихо сміятися. Виглядає, що в соломі спати дуже зручно, каже діді. Ти теж хочеш спати на сіні? Запитує мишеня Тім та починає хіхікати. Так, на сіні, мабуть, зручно, але наші ліжечка зручніше. Тому мишеня Тім і Діді повертаються у свою гостьову кімнату назад, швиденько влягаються в свої зручні ліжечка і дуже швидко засинають. Не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.